Всім вітання! Сьогодні відео буде значно довше. Виклав відео, в якому розбирав, можна сказати, фейк, що стосується безкоштовного обігріву. Але є економний обігрів, є також безкоштовний обігрів, але з великою працею. Це чим я користуюся, не всі захочуть цим займатися, але це також реально. Будинок, який має площу двісті квадратів, обігрівати в місяць, там вся комуналка тисячу гривень, включаючи світло, воду. Ну, але це дрібниці. Для того, щоб це було, треба працювати, збирати органічні відходи, заготовляти листя, їздити за тирсою. Ну, не всім це підходить, але сьогоднішня наша тема буде відносно конвектора мого і відносно карбонового нагріва. Що таке хвилі, що таке хвильовий нагрів на фізичному експерименті, наголошую, на фізичному експерименті я продемонструю, що хвилі тут існують. Є в мене спеціальні такі пристрої, якими я фіксую енергію простору. Одразу, як то кажуть, забігаючи наперед, скажу, що це вилка Авраменка. Вона продемонструє конденсатор, заряд конденсатора, все це буде попереду. От зараз ми, так як цей конвектор стоїть в приміщенні, зараз ще немає семи годин ранку, але вже напруга просіла і споживання, як ви бачите, сто вісімдесят п'ять ватт. Тепер переходимо до напруги. Напруга двісті одинадцять вольт, тобто вже напруга просіла. І тепер подивимося, наскільки прогрівається даний конвектор при напрузі двісті одинадцять — двісті дванадцять вольт. Так. шістдесят сім, шістдесят дев'ять, бачите, так? От я йду, це вихідний потік, який нагріває метал. Тобто це верхня решітка нагрівається тепловим потоком, який за рахунок конвекції проходить, і самі плити нагріваються. От я став променем, видно, де, де там точка. Так, от сорок градусів. Тепер, як ви бачите, є батарея. Там у нас вхід батареї, дивимося, зараз я вставлю промінь. На вході батареї, так, Майже вісімнадцять градусів. І тепер цей конвектор підігріває батарею. І на батареї у нас двадцять один градус. Тепер на вході у нас було вісімнадцять градусів, а на виході вісімнадцять і п'ять, дев'ятнадцять, ближче стаю. Тобто в даний момент йде е, циркуляція води в системі опалення. Твердопаливний котел, який завантажувався вчора, вже вигорів. Система опалення не працює. І тепер подивимося, яка у нас температура на зовнішній стінці. Так, на зовнішній стінці у нас температура вісімнадцять градусів. Це така температура в приміщенні. Вчора ввечері було сімнадцять градусів. За ніч температура на один градус піднялася. Звичайно, що це не є комфортна температура, але коли прогріте приміщення і фіксувати це одне, а коли холодне приміщення і з допомогою такого конвектора, який споживає менше двохсот ват, приміщення дванадцять квадратів, вийти на показник підняття температури – це досить таки важливий момент. Що стосується цих експериментів, кого цікавить, в розділі є розділ, ну, на каналі є розділ «Карбоновий нагрів». Ці експерименти я вже демонстрував. Сьогоднішнє відео буде більш присвячено саме поясненню самого фізичного процесу, що це є дійсно хвилі. От перше, це те, що я вже в крайньому відео демонстрував, що у нас самі нагрівальні елементи, от ще раз демонструю, промінь стаю на середину, у мене тридцять шість, а на виході шістдесят дев'ять. Оце якраз підтвердження те, що я говорю, і це відповідь на запитання, які хвилі, який резонанс. От. Тому що це досить таки складне. І ще раз наголошую, не посилайте мене до школи, тому що сам вчив фізиків. І що таке фізика, хоч якесь елементарне поняття знаю. Але коли ви подивитеся слідуючі експерименти, ваш скептиз трошки зникне, тому що коли ви побачите заряд конденсатора взагалі без проводів, лише тоді, коли включається карбоновий нагрівач, це якраз буде підтвердження в експерименті. І я думаю, що відео буде продовження цікаве.
Так, перемістився в інше приміщення. Зараз тут, як то кажуть, немає ніяких трансформаторів Тесла. Буде працювати лише карбонова плівка для теплої підлоги і карбоновий шнур, який я вже демонстрував в своєму крайньому відео, намотаний на оцинковану трубу. Аналіз хвилі будемо робити з допомогою вилки Авраменка, так як я вже анонсував. Білий провідничок нікуди зараз не приєднаний. Заземлення поки що я не ставляв. Це нам буде потрібно заземлення для підвищення потужності заряду конденсатора. Як ви бачите, в даний момент мінус плюс стоїть на вилці Авраменка, заряд мілівольти, конденсатор нікуди не під'єднаний, і я лише зараз подам живлення на карбоновий шнур. Так. І, як ви бачите, пішов заряд конденсатора. За рахунок чого? За рахунок того, що хвиля діє на провідничок, і у нас відбувається заряд. Якщо я даний провідничок зараз візьму, поставлю на оцинковану трубу, вже пішли вольти. Так. Зараз я плюс відкидаю, беру заземлення. Так. Заземлення ставлю на конденсатор. Так, і цей же самий провідничок ставлю на оцинковану трубу, на якій намотаний шнур. Так, зараз плюс у нас від'єднаний. Потримаємо пару секунд і дивимося заряд двісті дев'ятнадцять вольт. Плівка лежить не просто так. Камінь – це не метал, який здатний проводити. Камінь – це у нас діелектрик. Зараз включаємо шнур, який живить плівочку, і даний конденсатор переміщаємо до... Так, заміряємо зараз, що у нас тут залишилося. Пішов розряд, як ви бачите. Зараз буде менше одного вольта. От, і тепер я ж вхід вилки Авраменка беру на камінь, ставлю, так, щоб було видно. Так. От. І заряд з каменя пішов, як ви бачите, вже більше десяти вольт. І буде йти, так можна зарядити більше двохсот вольт. Те, що працює тут трансформатор, ніхто не скаже, тому що тут можна сказати, що багато витків, іде магнітне поле і на оцинкованій трубі виникає потенціал. Тут ніякого металу, ніякого магнітопровода, гранітна плита, яка лежить на плівці і здійснює заряд. Зараз я відкидаю плюс і потримаємо декілька секунд, щоб зарядити, подивитися, наскільки зарядиться у нас конденсатор. Так, нічого тут. Інтенсивність заряду невеличка, струми мізерні, але сам факт, що коли камінь лежить в дії поля, а тут вже хвильове поле, його можна пов'язати з ефіром, яке мало хто сприймає. Але Тесла, коли досліджував навколишній простір, він рух магнітних хвиль Все пов'язував з ефіром. Тобто навколишнє середовище наповнене ефіром, і коли у нас іде, працює карбон, утворюються хвилі певного спектру, вони досить таки позитивно впливають на людський організм. От пройшов певний проміжок часу, і дивимося, ставлю зараз сюди на плюс і дивимося, наскільки у нас зарядився конденсатор. дев'яносто два вольти. Це коротеньке таке експериментальне відео. Воно не зовсім коротке, але щоб ви зрозуміли, коли я виключаю живлення, ніякого заряду тут не буде відбуватися. От зараз ми можемо це перевірити. Так, розряджу конденсатор. Іскру побачили, я думаю. Ставлю. І у мене вже залишки пішов розряд. Зараз я зроблю зупиночку і продемонструю, як я, як антена буду. Але, в принципі, навіть можна і зупинки не робити. Так, включив карбоновий нагрівач. Як ви бачите, заряд сім п'ятдесят дев'ять стабілізувався. І я беру сам, от я беру рукою і пішов заряд конденсатора вже більше двох вольт. Тобто в даний момент карбоновий шнур, який намотаний на трубу, виділяє хвилю, і ця хвиля діє на мій організм, і я вже маю потенціал більше двох вольт. Якщо я зараз виключаю, пішов розряд. Відстань від мене до більше пів метра, але вже на відстані пів метра хвиля здійснює вплив на матеріальні тіла. Людський організм теж також матеріальне тіло. І ви бачили. Так, от вже мілівольти видно, так? Тільки я включаю Одразу пішов заряд. Вже два вольти є. Так що це відео відповідь на коментарі, яких було дуже багато, які хвилі, а хвилі є, і саме рух енергії хвильової спричиняє рух клітин, тертя і нагрів. Саме за рахунок руху матерії здійснюється передача енергії. Всім успіху і до нових зустрічей!